Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, сьогодні хочу вам показати оті рослинки, які я придбала в Польщі в садовому центрі. Ось це мої покупочки такі. Ну, я вже тут почала з ними працювати, вони відпочили, я відпочила від дороги, вони відпочили від дороги. Я їх роздивилася, ну, знаєте, там як е, біжиш, щось купуєш, ото е, <laughs> очі великі, да? <laughs> Руки загрібущі і так далі. Е, ну, старалася вибрати те, чого в мене ще нема, або щось там подобається. Значить, от роздивилася ці ехінацеї. Ехінацеї буду підсаджувати біля гортензій волотистих. Мені, ну, дуже сподобалося, в мене є пару кущів е, от, ехінацеї, ну, іншого кольору, е, біля кущів волотистої гортензії. Ну, я вам скажу, що це дуже ефектно виглядає. Тому купила ще сортики. Ну, жовта, така жовта гаряча, вона мені взагалі, <laughs> я думаю, що це дефіцит такий, такого кольору, ну, на клумбі, і тому я її взяла. Значить, цей екземплярчик дуже такий чистий, все з ним гаразд. Значить, роздивилася, в якому вони, вони ґрунті от зростають. Ну, тут торф, а потім просто кругом є отака мульча. Ну, тож ту мульчу можна сипати любу, яку завгодно, але от вона, бачите, така, тут та шкарлупа від гречки, що ли. Ну, в общем, отак, отака, від гречки, да. Так що отак от можна не тільки кору, а от і так от. Значить, як завжди все, коріння все оплетене. Значить, це я буду садити в відкритий ґрунт. От прям цього року буду висаджувати, хоча тут щось є, отакі кущики, спробую, звісно, розділити. Тут є ще, ну, в общем, коротше, є що поділити. От такі ділянки. Спробую відділити, ну, десь більше ділянки, десь менше, але спробую їх поділити. Ну, мабуть, квіти зріжу, щоб отримати більше ділянок. Оцей кущ, я навіть, знаєте, тобто, коротше, на колір дивилася, а навіть оце не побачила. <laughs> От, ви знаєте, як це саме. Ну, от зараз, може, не дуже видно, от бачите, така от іржа на листях. Ну, я вже обробила от один раз, тут воно було навіть сильніше, тобто це вже таке, воно без, ну, пильці нету такої, знаєте, літучої. А тут знизу от листочки гарні, оце тільки зверху. Я оце, ну, тут, виходить, обламався один квітонос. От, я його, виходить, видалю. І от, бачите, от це саме, там паук навіть. Тобто, та іржа є і по стеблу.
От, от сюди я, мабуть, не достала. От бачите, така вона більш яскравого кольору. От, оброби, а тут уже приглушене, тому що воно вже оброблене. Фалькон і топаз брала. Ну, не знаю, як воно, мабуть, з одного разу не подіє, але однозначно от краще отаку от, ну, хворе таке стебло, краще просто видалити і все. Тому що отут от, е, такі листочки більш-менш нормальні. Ну, в общем, це один екземпляр, я його поки що на клумбу садити не буду, поки отак от листя все це не вилікую. Так, це з ехінацеєю, да? Тепер е, широколисні.
Дві широколисні гортензії от придбала. Дві широколисні гортензії придбала ось такі. Одна і друга. Це кущ такий.
Знаєте, молодий, от він, знаєте, такий більше як весняний, верніше так, що всередині літа його продають, такі, такі кущі. Тобто, ну, я бачила, що він отакий, от, бачите, от стеблом дуже молоде, бруньки не зак... тільки починають там закладатися, але у мене є можливість його потримати в теплиці. От, і я так думаю, що цього року він буде зимувати, ну, вірніше так, я в планах, в планах, да? Тобто для того, щоб воно визріло, визріло це стебло, я його ставлю, як по, ну, похолодає, як похолодає, то ставлю в теплицю, і він отут от дозріває тут верхівки. Я думаю, тут він от на цих, це молоді пагони, не хотіла їх зрізати, тому що е, значить, тут хочу отримати квіткову бруньку, отак от. Тобто оці залишила, щоб були квіткові бруньки. Тобто я буду чекати, як вони там, ну, я думаю, до грудня місяця вони постоять. Потім я йому зроблю, ну, саме цьому кущу, як розповідаю, да? Тобто, дивлячись на його стан, зроблю йому місяця на два холодну зимівлю, при темпера... ну, в холодне приміщення перенесу, да? Е, вот. І е, там при температурі, там, допустим, нуль плюс п'ять максимум, він відпочине цей кущ. І тоді навесні буде квітнути. А, ну і, і до цього ж я ж його візьму, пересаджу, звісно, пересаджу чуть, чуть-чуть збільшу об'єм, буквально от, ну, на палець. Не то, що там великий горщик, тут п'ять літрів, получается сім з половиною, сім. Ну, в общем, короче, знайду горщик так, щоб е, от, получается, від стінки і отак от був отак от один палець і все, зазор. Тобто не буду дуже його збільшувати об'єм. Вот такий от ред лілак какой-то. Ну, в общем, не, нема у мене такого е, Этого самого, такого кольору. Ну, на телефон він більш береться е, такий, знаєте, черв-, з червоним, а він пур-, пурпуровий такий. Ну, деякі, от, е, от бачите, тут от я взяла живці, ну, у мене таке правило, що якщо є можливість, то всі нові сорти я беру живці хоч трошки. Е, ну, пару живців, тут щось отут, от, от я взяла живець, там, ну, в общем, десь я їх, ну, подождіть, ну, коротше говоря, взяла живці, зараз покажу, де я їх там розмістила. От, бачите, і от, виходить, от, навіть, от, от, воно присохло трошечки, це я вчора. Вчора їх ставила, от вони присохли. Бачите, які вони молоді. Ну, для живцювання воно добре, от, але для того, щоб виростити, тому якщо отак от осінню ви купуєте отакі от рослини, то треба мати умови для того, щоб їх доростити. Тобто їх не можна ні в ґрунт садити, ну, іменно в такому от стані. Бачите, тут от все стебло, все зелене. Все зелене. Це такий, знаєте, екземпляр, якщо як, гарний, якщо б я його купувала весною. Ну, а так, знаєте, попалося, тому те саме. Тому купила. Ну, от, виходить, отут от я зняла бруньку. Значить, як я їх... Щас я вам покажу. Не бруньку, а этот, живець. От дивіться, як я його зняла. Тобто я йому тут залишила, отак от, якщо те саме, да? От я йому залишила раз, два, три, чотири, аж п'ять, п'ять листочків. Тобто п'ять міждовузлі я йому... Ні, раз, два, три, чотири, а, чотири. Чотири міждовузля я йому залишила. Для того, щоб він формував отут, от, от бачите, отут, от, щоб він формував бруньку квіткову. І тут от наверху буде формувати. А якщо він почне рости, а не захоче формувати квіткову бруньку, значить, буду зрізати тоді на, ну і будуть вони в мене жити, ці живці, взимку під лампами. Ну, поки що так, от бачите, зажило воно зразу гарно. Тут от ще в нього от така квітка йде, тут от, ну, це, в принципі, тут молода квітка, це квітки вже такі більш дорослі. Ну, взагалі, з таких от, з таких от рослин, які тільки от запущені на цвітіння, дуже погано беруться живці, от, вкорінюються верніше. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, оцей екземпляр. Це екземпляр вже зовсім по-іншому. Ну, тому я вам відео і знімаю, ну, щоб не тільки показати таке, знаєте, безполезне відео, що ти купив. Мені це, <laughs> мені це не подобається. От. А я вам просто покажу <clears throat> різні рослини і різні Це Hot Pink, да, Frisbee Hot Pink. Різні рослини і різні, різний стан їхній. Тобто це кущ от старий. Ну, в ньому от багато-багато наросло нових таких от паростків. Тут наоборот. Тут от в нього все повизрівало вже. Бачите, тут просто от багато от цих, ну, наросло багато дуже гілок. Скоріш за все, він був замерз. Ну, взимку у них, чи якось там, я не знаю, на площадці воно ж стоїть у них. Е, значить, взимку вони взагалі навіть оці горщики не заносять, укривають е, е, этим агроволокном і все. Е, ну, тут я бачу квітку, да? Е, тобто це не молодий кущ, це старий кущ, в нього он там, он, бачите, он багато підрізок, тобто є от стара древесина, ну, в общем, коротше, це старий кущ. І оце всі гілки, вони наросли. Он, бачите, тут от була, ну, видно, я ж кажу, що був підмерший. І от це от я, значить, получається, тут все, все, оце все, воно, його взяти на живець дуже складно, тому що він, е, ну, вже одревеснів, і тут воно не буде вкорінюватися, ну, буде так стояти і все. Ну, я тут знайшла, от, щоб не відступати від свого правила, на якихось от тоненьких гілочках, які більш молоді, я взяла, зняла от верхушечні, е, верхушечні живці. Ну, от буквально, от, допустимо, от, наприклад, да, от якщо отаке от, то от буквально отак от, от, отаку, отаку от верхівочку, да? Отаку маленьку верхівочку я взяла і зняла. Е, теж покажу зараз, де воно стоїть. Е, значить, е, ну, там, та верхівочку, яка більш-менш така, знаєте, м'яка. Е, ну, отакий от саджанець, який тут от визріває, значить, що з ним можна робити? Його можна пересадити в більший об'єм, от, або так от тримати його до весни, якщо в якомусь приміщенні, ну, тобто не збільшує об'єм, а потім весною вже висадити відкритий ґрунт. Або зараз можна висадити відкритий ґрунт, тому що, ну, наприклад, у мене, да? Наприклад, у мене е, на півдні, е, може у вас там е, десь такі, знаєте, райони, е, райони більш з прохолодним кліматом, але у мене ще місяця два буде тепло. Ну, в крайньому случаї, якщо його висадити під, е, ну, на вулицю, да, відкритий ґрунт, отакий от, іменно от, ви, з визрішим стеблом, е, тут, то тоді можна навіть зробити буде йому укриття, і де він буде дозрівати ще там, ну, знаєте, щоб минути оці приморозки. То що у нас буває так, що приморозить, а потім, а потім знову тепло. І от тоді можна, е, значить, зробити таку халабутку йому невеличку, і якщо в відкритому ґрунті буде він у вас, да? І е, щоб оце, оце все дозріло. От. Ну, що на цьому саджанці видно, що він дуже-дуже голодає. Ну, в телефон от я дивлюся, так воно не сильно видно, але воно все жовте. Ну, от, може, тут от більш буде видно, от бачите. Тобто зараз я йому буду давати Ну, препарат заліза, магнія для того, щоб виправити цю ситуацію от з такими от листами. Тобто тут не захворювання, тут просто нестача, нестача питання, тому що рослина стара, я ж вам сказала, да, горщик тут п'ять літрів, от, а рослина стара. І тобто він в цьому горщику мучається, я вже не знаю скільки, тому якщо його висаджувати, то ну, відкритий ґрунт або збільшувати горщик, ну, можна збільшити, в принципі, нормально можна збільшити. І, і, і отут от треба, коли, коли ви витягуєте такий от ком, да, то треба його гарно прорізати коріння для того, щоб воно там, ну, трошки попроростало, тому що тут от саме в, цьо, в цій рослині буде дуже заплутане коріння. Тобто, ну, одною рукою я так не буду доставати, але якщо, ну, повірте мені, що там буде така, таке заплутане коріння, що жах. Тому, ну, а там же ж і внутрі коріння, там, он, бачите, тут, тут все, що хочеш. Ну, тобто воно тут росло, <laughs> на площадці стояло вже не один рік, поки я оце не прийшла і його не купила. Значить, те саме. Тобто от, отаку рослину, от з таки, отакою древесиною там далі, да, можна садити відкритий ґрунт. І дивіться, якщо ви там боїтеся, да, висаджувати щось там, думаєте, щось пропаде, то візьміть в більш таку лунку, посадіть поглибше, і отак от, ну, допустим, от, отак до цих пір, ну, тобто ви отак в рівень землі посадили, а отак десь до сих пір взяли і присипали мульчою. І тоді у вас оці бруньки, які знизу, вони збережуться однозначно. Оці, да, які знизу. Ну і може, якщо там знизу щось буде з корінням, то отут от у вас підуть коріння нові от, от з цих заглиблених, заглиблених оцих от стебла з цього заглибленого. Але, ну, звісно, отаку рослину, рослину густу треба буде прогущ-, проріджувати, але цю операцію я вже залишу на весну, тому що, ну, тут ні живця не можна взяти, ні... Ну, то, тобто говоря, проріжувати з толком і з розстановкою можна е, ну, навесні, мабуть. Я вже подивлюся, що там з нею буде весною. Так, е, це я купила волотисту гортензію Groundbreaker. Ну, давайте я ще розповім про цю рослину. Значить, тут, виходить, купувала я його тільки з тою ціллю, що я побачила, що це воно. Ну, по-перше, да, тут, виходить, отакий от і горщик. Ну, хоча в нас то теж можна купити і з таким горщиком, і з такою біркою, але мені вже так достали оці пересорти, що мені, ну, я в цьому році навіть нічого не купувала. Треба відпочити трошки від жахів оцих пересортів.
От, ну, а тут поїхала, побачила, що дійсно це саме ця рослина. Ну, тут, тут було от, от, оце все, от дивіться, оце я познімала живець. Тут все було в квітках. Ну, то, тобто оце, отак, отакі от квітки були кругом. Ці квіти я залишила для того, щоб подивитися. От, бачите, що тут воно буде. Ну і, в принципі, от, коротше говоря, залишила. А також зняла от на живець, ну, зняла саме от верхівку. Тобто знімала, от, допустим, ну, як вам показати, от, от так, да? От якщо така от верхівка, то я знімаю от такий от кусочок, там, де, там, де он отакий от молочний, е, молочний такий м'який. І, е, ну, цю можна, от, допустим, верхівку от зняти. А, ні, цю я не зняла, тому що, тому що вона така вже більш, ну, квітки нема, але от вона тут древесніша, а тут зверху, виходить, пару листиків, листиків і все. Ну, да, тому я її не зняла. Значить, е, е, короче говоря, от я познімала, от бачите, отак от. В минулому році я так робила на сорті Quick Fire Fab. Я його показувала, є відео на каналі, і як я вкорінювала, як знімала, знімала цей живець, як вкорінювала. І потім я постійно показувала відео, як я його, получається, оці, оці саме Quick Fire Fab, що я з ними робила. Тобто, як я їх пересаджувала, як я їх там, е, обрі... ну, господи, е, получається, обрізала верхівку, потім перечеренковувала, потім знову пересаджувала. Ну, коротше говоря, всі операції є, вплоть до е, посадки в ґрунт. Вот. Але що я вам скажу, я і тоді казала, що не робіть так. <laughs> І, і знову я кажу, що не робіть так. Ну, це така виключна ситуація, тому що все ж таки є продаж отаких от рослин. Е, отакі гілочки, вони, ну, просто вони пропадуть і все. Вони, як вам сказати, весною я їх обріжу на дві пари бруньок, щось викину. Ну, тобто брунька, брунькою живцювати з такої тонкої гілки не виходить. Ну, там чорті що виходить, коротше говоря. Але живцювати осінню от з таких от те саме, да, воно живцюється, але що потім з ними робити? Потім така мука, я вам передати не можу. Це треба, знаєте, не тільки вміти живцювати, але ще набити руку і вміти ці саджанці пересадити, і щоб вони там не завмерли, і щоб вони не закінчили свої, свій вегетаційний цикл. І мати умови не тільки там лампи, тобто воно постійно, по-перше, не, не вистачає світла.
Е, от минула, я не знаю, як ця зима буде, а минула зима, вона зовсім була без сонця. Там, знаєте, в десять годин ранку щось посвітліше, а потім в п'ятнадцять годин після обіду уже все. Уже все, у нас ніч на дворі. От, тому вони постійно були в мене під лампами. Потім треба в приміщенні їм якусь вологість витримувати. Ну, мене виручало, що в мене є теплиця з цитрусовими рослинами, де там підтримується температура до десяти градусів. І тому мене це, так сказати, виручало з цими саджанцями. Ну і знову, коротше, я сказала собі, ніколи в житті я не буду так <laughs> робити. Ну, це був мій експеримент. Ну, я вам кажу, що це безконечно. Ну, якщо вам там нема чим зайнятися взимку, то, будь ласка, можна пробувати, живцювати і так далі. Але влітку у вас може настати розчарування з тими саджанцями, це я вам точно кажу. Е, вот. І, значить, що? Коротше говоря, от в минулому році я купувала точно такий же саджанець Quick Fire Fab. Він коштував тисяча вісімсот гривень. Цей е, коштував шістдесят п'ять чи п'ятдесят п'ять злотих. Коротше, тому я його і взяла. От. Але знову ж таки не визрівши оце. Хоча отой, отой я просто, от що можна робити з таким саджанцем, якщо не черенкувати, да? Тобто ви його просто сміло висаджуєте в ґрунт. Той саджанець я висадила навіть пізніше. Я висадила в ґрунт, тут у нього вже оці от, оцей низ, всі бруньки визрівші повністю. Ну, це сорт низькорослий, я його буду висаджувати в горщик шістдесят чи сорок літрів. Ну, подивлюсь, який горщик у мене висвободиться від іншої рослини, туди нову землю і все. Тобто він буде зимувати на вулиці, от такий саджанець. Якщо тут щось не визріє, верхівка, може щось і змерзне, але потім весною буде обрізаний на дві, на, на дві чи на три пари бруньок. Все. В общем, оце я вам розповідаю, що робити з такими саджанцями. От саме з такими, коли, от, бачите, оце верхівка тут не визрівша, він тільки починає, він тільки починає квітнути. Ну, тобто це, ну, скажімо так, дуже-дуже молодий саджанець. Ну, а бачите, от в нього тут, зараз отак, щоб краще було видно, отут просто ліс. Ну, цих тонких гілок, це треба буде вирізати оці тонкі гілки. Ну, це завжди так. Чому так? Тому що, ну, по-перше, це низькорослий сорт. По-друге, у, за кордоном нема такої, знаєте, як ми тут бігаємо над кожною рослиною, вирізаємо кожну гілочку. У них просто машина обрізка. Машина обрізка, вона їде і отак от, знаєте, отак, отак от чик, отак от проїхала і все отак підстригла, отак от. от. І тому оце куча отаких от, отаких от тонких гілок. Ну, я так ще подозрію, подозріваю, це тут куча тонких гілок, тому що це просто от такий от сам по собі кущ, і по-іншому його не виростити. Е, треба мати, от, для того, щоб мати красиву, гарну картинку цього куща, Саме верніше, цього сорту, треба мати от кучу-кучу от таких от гілочок, от, і багато-багато таких от квітів. Розумієте? Тобто не одну-дві квітки, от, наприклад, як отут, от, а маса отаких от мілких гілок. Ну, во всякому случаї, от, дивлячись на формування цього куща, я так розумію, що виробник саме це нам і показує. Так, ще давайте покажу. Ну, це теж із розряду, рослина, верніше, куплена із, із, із того принципу, верніше, що надоїли мені ці пересорти купувати у нас в Україні. Ну, і тут вона, ну, дуже просто, я розумію, що це точно цей сорт. От, я понім, розумію, що це, ну, просто, понимаете, і ще, мало того, що цей сорт, тут ще он квітки з зубчиками, ну, буває, знаєте, так, фрейсмельба, наприклад, можна купити з зубчиками, можна ні. А оцей екземплярчик, от він з зубчиками. Ну, і я розумію, що це саме цей екземпляр, саме той сорт, який мені треба. От, і, ну що, тут в ньому, виходить, отак от чотири гілки. Ну, там був ще один горщик, але над цим я так довго-довго думала. Я просто думала, що може, ну, там, купити де побільше таких гілок, а потім все ж таки зупинилась на цьому екземплярі, тому що тут його не треба буде переформу-, переформовувати. Отак от. Отак скажу. <laughs> Значить, тут трошечки ще от не визрівша верхи-, верхівка, тут знімати нічого не буду зверху, хоча можна було би зняти, но опять же, що это вот мучиться зимой. Короче говоря, этот я буду поливати монофосфатом калія для того, щоб він процвів, а оці дві гілки, от одна і друга, тут квіток не буде, але щоб вони визріли по-, покраще. І потім просто весною візьму живець з цієї гілки, тому що вона, тому що ми, що мені сподобалося, дивіться, яка вона товста. Все. Е, отак от виростити, <laughs> ну, я, я можу вирощувати отак от е, саджанці, де, ну, це, виходить, двохрічка. От, двохрічка, або за один цикл, може, її виростили, от як я вирощую. Ну, в общем, чотири гілки, е, получається, отакі товсті стебла. Мене це влаштовує вообще на сто процентів. Це от приклад того, як повинен виглядати саджанець, добрий, ну, якісний саджанець. Отак от. Тому що, наприклад, в минулому році я навіть робила відео, що купила е, там штук десять, наверное, этих нових сортів саджанці, і з них один більш-менш мені сподобався, ну, хоча я от просила е, Ну, казала, що мені треба. Але ну от нема. Нема такого, що я прийшла. От, а оцей, оце, оце саме так, як повинен виглядати саджанець, який ви будете. Тобто, от таку рослину можна висаджувати в ґрунт, відкритий ґрунт. Вона ще визріє до морозів. Тут в неї вже все визрівше, от, все здерев'яніло. От, бруньки готові на наступний рік, чотири товстих гілки. От навіть уже, ну, це не хвороба, от такі листочки, це просто осінь. Осінь, вони відлітають, е, значить, рослина накормлена, коріння там, е, я коли, коли підняла оцей, а, дивіться, кстати, мульча, бачите, а тут от щепа така. Это, коли підняла е, этот самий, как его, а, кстати, от подивіться, скільки багато мульчі, бачите? Ну, отак от треба класти, щоб воно не пересихали ці горщики. І ще продовжу, коли я підняла оцей тот самий, коріння подивилася, воно там не заплутане. Тобто воно просто дійшло отак от до краю горщика і все. Тому цей екземпляр мені дуже сподобався. Колір квітки теж отакий лаймовий, дуже сподобався. Сама квітка, ну, коротше, сто процентів те, що мені треба, тому <laughs> я купила. Тому я купила. Так, зараз вам покажу, бачите, яка, яка квіточка велика, да? Так, ну, в общем, отакі, отакі мої плани. Тобто це піде в відкритий ґрунт, це піде в горщик. Тут можна, можна зимувати, а весною, скоріш за все, будемо зимувати в закритому приміщенні, а весною піде в відкритий ґрунт, тому що зараз не встигну всі ці пересадки, ну, нехай перезимує в сараї. Це піде однозначно, розділю і висаджу біля гортензій. Цей у мене дозріває в этом самому в горщику і в этом, в, примі... ну, в теплиці, в теплиці буде дозрівати і зимувати. Так, ці два, этот, этот надо лі, лікувати ще. А, ну і от я вам хотіла показати, оце, що я там вчора наживцювала, ось так от вони виглядають. Оце, що я вам показала, граундбрейкер, бачите, я їм навіть отак от не знімала оці квітки, от вони так і стоять. Коротше, сімдесят сьома касета. От, отакі верхівочки, от я от познімала його. Отак от багато. <laughs> Ну, думаю, як мучитися взимку ставити під лампи, то вже ж, щоб не задарма, да? Так, а це, виходить, от, от дивіться, як відрізняється, да? То, що я вам казала, рослина, що е, широколисна гортензія, яку треба підживити, от бачите, який лист, а оце молода.
От, оце живці її, бачите, по кольору, як відрізняються. Тобто, ну, але зараз нема часу вже. Ну, в принципі, треба було б спочатку підживити цю, оцю гортензію, підживити, її, вирівняти її колір, а потім знімати живець. Розумієте? Але, ну, часу вже нема, потім воно, і воно вже дереві, такое задерев'яніло, я навіть не знаю, вкоріниться воно чи ні, оце верхівки, ну, так зняла, молоденькі, подивимося. Оці вкоріняться, це однозначно. Вот, значить, отак от воно в мене буде отак стояти. Е, ну, це я так винесла з кімнати. Буде стояти в кімнаті. Е, ну, і буде досвідчуватися лампами, там, е, якщо буде <laughs> електричество. От, так що отакі от справи. Ну, все, на все добре.